Агафонов. Переведення із центру ліворуч, перехоплене Юрієм Дзьомою і зустрічна атака від аніж Аматорс та Developex. Атака від Єслі Шо. Багрійчук центром іде, удар по воротах і від голкіпера. Атака від цієї команди. Удар від Кошки і вже стійка, друзі. Перевів м'яча праворуч на Романа Багрійчука. Багрійчук. Дуже високо м'яча віддержує Пугач. Багрійчук. Обличчям уже до Сліпченка розвертається, пробиває в ближній Багрійчук. Багрійчук. Багрійчук низом. Кашин вступає, страж Девелопер. Сергій Пугач. Роман Багрійчук. Праворуч. І там Пугач. Пугач з лівої ноги. Гол забиває, Єслі Шо, друзі. дванадцята хвилина. Єслі Шо Developex один нуль. Федір Дальченко відгукнувся у чужій штрафній площі. Він замкнув передачу від Сергія Пугача. Федір Дальченко. Ну, зрештою, друзі, хто, як не він, має забивати за Єслі Шо. Від Федіра Дальченка це все проти Девелопекса. Сьогодні тільки його друга поява у цьому сезоні. Зараз Євген Грищенко перший на м'ячі вибивав. А, точніше, даруйте, Єслі Шо, дев'ятий номер. Дев'ятий номер цієї команди Степан Кошкан заробляв на собі, а Олександр Дудар виконує зустрічі. Ну, а тим часом, друзі, влітає другий гол у ворота Володимира Кашина. Стража Девелопекса. Але й відразу ж, практично після, за секунду, рефері на дальній бровцю вказує, що ВАР дивитиметься. сімнадцята хвилина
Після перегляду ВАР, взяття воріт у виконанні дев'ятки, Єслі Шо, Степана Кошки зараховано два нуль на користь колективу Сергія Аненкова. Так, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Хвилина тринадцять залишається до завершення перипетій першотаймових.
Рефері із дальньої бровки зараз е, виходить у поле і жовту е, виписує Степана Кошки.
Степана
Добре вдавалося йому поцілити у верхній кут воріт Володимира Кашина. Зараз Кошка низом до штрафної зони. Дзьома одержує м'яча при другій спробі вже від най... Передача. Степан Кошка перехоплює рішення до штрафної зони вже на Коршунова. Вибігає, якщо що, Степан Кошка. І зафіксовано для «Єслі шо». Але зараз м'яч вже в цієї команди. Пас у центр. Дзьома. Допрацьовує по ньому Євген Грищук. Зіграв на випередження біля чужих воріт. Кашин м'яча не втримав. Продовжиться атака від «Єслі шо». Дзьома. Зліва неточна передача на Грищенка. Федір Дальченко. Підхоплює Кошка. На Агафонов. Грає із Коршуновим у центральному колі і на Агафонова. Удар в ближній кут. Друзі, забиває Developex свій перший гол у звітному протистоянні. Іван Агафонов влучає у ближній із правої ноги два один. тридцять друга хвилина. Класно вгледів у ході цієї атаки Івана Агафонова. Богдан аби виконувати призначений кутовий розіграш через Олександра Дудара, той другим дотиком б'є.
Правої.
Кошко, дев'ятка.
Рикошет.
Проти нього Олександр Ус. Кошка! Друзі, знову Кашин вступає, він виручає Developex далі м'яча. Шаров. Коршунов прострілює, Коршунов і першим дотиком Євген Грищенко. двадцять п'ять секунд чистого часу до завершення. Developex розіграв аут. Хоч і, якщо що, повертає м'яча Пугач і йде він далі до чужих воріт, грає на Дудара, рятує зараз Шаров, Кошка. Мався продовжити, вибігає Developex, але зараз лунатиме вже фінальна сирена.